І так, щеплення самоходки. Е, знайшов я такий в себе в гаражі шківочок, профіль Б з внутрішнім двадцять шість міліметрів. От, знаю, що підшипник, здається, сотий підшипник має зовнішній якраз двадцять шість міліметрів, а внутрішній десять міліметрів. Отже, я попробую такі знайти два підшипнички. От, я їх знайшов, знайшов болтик, два підшипнички. І от хочу зробити е, такий варіант щеплення на розжим ремня. Е, правда, у мене ремінь дуже довгий, ну, поки купляти я інший не буду, зроблю, зроблю такий варіант. М-м, прошу не ставити дизлайк, е, якщо там варіант щеплення вам не сподобається. Ну, я просто хотів е, перевірити, як, як такий варіант щеплення буде працювати. Е, ну, Ну от, е, встановив я так підшипнички, зроблю цю конструкцію там просто е, проварю, зроблю її нерозбірною, так як е, все рівно планую щеплення на прижим робити, але мені потрібно заказувати в токаря такий ролик на прижим. Е, а цей матеріал я вже знайшов в себе в гаражі. Е, от, е, от, зварив я таку невеличку педальку, педальку на щеплення. Взяв трос щеплення, не знаю, від якоїсь іномарки, це десь мені друг спрезентував, і поставив пружину. От нажимаю на педаль, тягнеться трос, і пружина послаблюється, і повинен, повинно на шкі, на двигу, двигуну, на двигуні, на шківі двигуна, ну, повинно просто він проскользувати, пробуксовувати ремінь. Таким чином буде спрацьовувати щеплення, і я зможу е, переключити ту чи іншу передачу. От, як, як воно буде працювати, я випробую. Дуже хочеться просто вже попробувати, як буде самоходка їхати. І, ну от поки все. Дякую вам за увагу, дякую за підписки. Заходьте на мій блог.